Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, диференціальні рівняння. Втім, тема сьогоднішня трошки збоку. Вона стосується диференціальних рівнянь, але опосередкована. Ми сьогодні будемо розглядати певні зв'язки між функціями, які будуть у нас брати участь у розв'язках лінійних диференціальних рівнянь вищих порядків. А саме сьогодні лінійна залежність функцій і визначник Вронського. Лінійна залежність функцій і за змістом, і за формою відповідає поняттю лінійної залежності векторів. В чому ідея? Ідея в тому, що якщо функції лінійно залежні між собою, то одну з них можна виразити у вигляді лінійної комбінації решти функцій. Але за означення, звичайно, приймається трошки інше, еквівалентне цьому, тому що я тільки що сказав. Нехай є система функцій y один від x, y два від x і так далі, y m від x. І всі вони визначені на одному й тому ж інтервалі а б. У них спільна область визначення. Тоді вони називаються лінійно залежними на цьому інтервалі, якщо існують числа альфа один, альфа два, альфа М, серед яких є не нульові, принаймні одне з них не нульове, такі, що виконується рівність альфа один y один від х плюс альфа два y два від х плюс і так далі, плюс альфа m y m від х тотожньо дорівнюють нулю на інтервалі а б. Тобто, по суті, одна з функцій виражається через інші, це те ж саме, якщо є ненульовий коефіцієнт. Тут же зразу виявляється і означення лінійної незалежності функцій. Функції y один, y два, y m будуть лінійно незалежними на цьому інтервалі, якщо оця рівність виконується тільки коли всі альфи одночасно нуль. Серед них немає ні одної ненульової, коли ця рівність виконується. Або кажуть, що з цієї рівності випливає, що альфа один дорівнює альфа два дорівнює і так далі, дорівнює альфа М і дорівнює нулю. Це у нас незалежні. А якщо залежні, є ненульові.
Альфа йота якась не дорівнює нулю. Це у нас залежна. От з приводу означення лінійної залежності, лінійної незалежності функцій. Ну, приклади. Наприклад, функції синус квадрат х, косинус квадрат х і, скажімо, п'ятірка. Три функції будуть лінійно залежними. Чому? А тому, що я можу помножити синус квадрат на п'ять, помножити косинус квадрат на таку ж саму п'ятірку, відняти п'ять і отримати тотожній нуль. Бо це тригонометрична одиниця після скорочення на п'ять. Функції, три функції лінійно залежні. Є ненульові коефіцієнти, які дозволяють отримати тотожний нуль лінійною комбінацією. А от одиниця х і х квадрат будуть лінійно незалежні. Тому що якщо з них побудувати лінійну комбінацію, отаку лінійну комбінацію, що це буде? Це буде, ну я так напишу більш звично, ах квадрат плюс bx плюс c. І подивлюсь, коли ця рівність може тотожньо дорівнювати нулю. Ну, зрозуміло, ця парабола буде тотожнім нулем тільки коли всі коефіцієнти нуль. Із всіх парабол тільки нульова парабола буде лежати на вісі іксів. Отже, функції лінійно незалежні, тільки нульові коефіцієнти нам підходять. Приклади лінійної залежності, лінійної незалежності. Іноді питають, а які функції краще, лінійно залежні чи лінійно незалежні? Ну, мені подобаються більше лінійно незалежні, бо вони являють собою якби фундамент, на якому можна щось будувати. Вони дають можливість розширюватись, добудовуватись, але як на будь-якому фундаменті, щоб воно щось існувало, треба ще настроїти якісь стіни, криші. Тоді в нас буде щось зручне і корисне. Отут уже стіни і криші – це вже будуть лінійно залежні елементи, які базуються на цьому фундаменті. З диференціальними рівняннями, до речі, можна провести аналогічну ситуацію, коли у нас з кожним лінійним диференціальним рівнянням ми будемо зв'язувати фундаментальну систему розв'язків, яка складається з лінійно незалежних функцій. Отже, нам треба вміти розрізняти лінійну залежність, незалежність. Виявляється, існує інструмент, який дозволяє визначати, ну, визначатись з лінійною залежністю, незалежністю, який характеризує певним чином лінійну залежність чи незалежність функцій. Цим інструментом є визначник Вронського. Що це таке? Ми будемо вважати, що наші функції мають принаймні m мінус одну похідну.
Тобто всі вони m мінус один раз диференційовні. Тоді визначник Вронського буде виглядати таким чином. W від X, він так позначається, це буде функція, це буде функціональний визначник, визначений на цьому ж самому інтервалі А Б, де всі функції визначені і диференційовні. Y один, Y два і так далі, Y M. Функції наші я поставив. Ну, це функції від X. Я X писати не буду, щоб не трошки коротше, щоб займати місце менше. Другий рядок, це перший рядок нашого визначника. Другий рядок буде складатись з похідних Y два штрих і так далі, Y M штрих. І так далі у нас буде, скільки у нас рядків буде? M рядків треба взяти, адже у нас визначник повинен бути квадратним. Отже, остання похідна у нас буде Y один M мінус один, Y два M мінус один і так далі, Y M, M мінус перша похідна. Оце визначник Вронського. Так що він нам дозволяє сказати про лінійну незалежність? Виявляється, є така теорема. Досить потужна, приємна теорема, пов'язана з тим, що якщо функції лінійно залежні, то визначник на, на інтервалі А Б, то визначник Вронського на цьому ж інтервалі є тотожнім нулем. От на якому інтервалі він функції лінійно незалежні, там він тотожний нуль. Здавалось би, от у нас в руках універсальний інструмент, критерій, але це не критерій. Тому що умова досить непогана, але тільки необхідна умова для лінійної залежності. Тобто, якщо функції лінійно залежні, то тут тотожні нуль. Але якщо тотожні нуль, це ще не значить, що вони лінійно залежні. Є і лінійно незалежні, які будуть давати тотожні нуль визначника Вронського. Ну, про це, може, ми ще поговоримо пізніше, а поки що давайте доведемо цю умову. Отже, функції у нас лінійно залежні. Це означає, що існують альфа і ті, серед яких є не нульові. Такі, що альфа один y один плюс альфа два y два плюс і так далі, альфа m y m є тотожні нуль на інтервалі А Б. Продиференціюємо цей рядок. Функції у нас диференційовані, можемо написати альфа один y один штрих плюс альфа два y два штрих. І теж буде нуль. Цю процедуру ми можемо зробити m мінус один раз. Останнім рядком у нас буде стояти альфа один y один m мінус один плюс альфа два І це теж нуль. Подивимося на ці n рядків як на систему m лінійних рівнянь з m невідомими альфа. Система однорідна. І ця рівність виконується при будь-якому х. Отже, при будь-якому х, якщо ми х зафіксуємо так собі, то при будь-якому х ця однорідна система має ненульовий розв'язок. А що це означає? Це означає, що при будь-якому х визначник цієї системи дорівнює нулю. Тому що якщо однорідна система має ненульовий розв'язок, це каже про те, що в неї безліч розв'язків, визначник дорівнює нулю. Вона є невизначеною, ця система. А визначник цієї, так ось ж він і стоїть, визначник цієї системи. Це ж якраз і є наш визначник Вронського. І оскільки це все в будь-якому, для будь-якого х з інтервалу А Б виходить цей визначник Вронського дорівнює тотожньо нулю на інтервалі А Б. На А Б. Теорема доведена. Найважливіше наслідок з цієї теореми. Наслідок полягає в тому, що якщо у нас хоча б в одній точці визначник не нуль W від X не дорівнює нулю хоча б в одній точці. Це буде означати, що функції ці вже не можуть бути лінійно залежними, тобто вони будуть лінійно незалежними. От з цього боку теорема досить потужна. Якщо визначник Вронського системи функцій не дорівнює нулю, хоча б в одній точці, у нас система вже буде лінійно незалежною на тому інтервалі, де вона, де визначник Вронського не дорівнює нулю. Розглянемо пару прикладів. Перший приклад, ми вже говорили, що система функцій один ікс, х квадрат у нас лінійно незалежна. А давайте продовжимо до степені m. Тобто розглянемо систему функцій степеневих х, х квадрат до m того степеня. Ця система функцій теж буде лінійно незалежною. Тут нам допоможе визначник Вронського. Давайте подивимося, як це виглядає. Записуємо визначник Вронського. Перший рядок х, х квадрат, xm. Другий рядок похідні нуль, одиниця, два ікс, M х степені m мінус один. Третій рядок. нуль, похідна нуль, тут двійка і так далі. M, мін, m мінус один, m, х степені m мінус один. Ну і так далі. Зрозуміло, що на кожному кроці у нас буде додаватися один нуль, і тільки на діагональні у нас елементи залишаться всі ненульовими. Останній елемент тут буде n на похідна, у нас буде m факторіал просто. Це можна написати два факторіал для симетрії. І у нас виходить, що цей визначник Вронського буде дорівнювати добутку всіх факторіалів від одиниці до m. Ну вже ніяк не дорівнює нулю ні в якій точці х, навіть ні, ніде. Отже, ці, ця система функцій є лінійно незалежному, на, лінійно незалежній на всій числовій прямій R. Перш ніж перейти до наступних прикладів, я хочу зараз нагадати вам, що треба поставити вподобайчик цьому відео, підписатись, якщо не підписані. Запросіть друзів на цей канал, або навіть допоможіть каналу за посиланням, яке міститься під цим відео. А ми продовжуємо з прикладами. В теорії лінійних диференціальних рівнянь особливе місце займають функції вигляду f в степені kx, де k якесь дійсне число. Так от розглянемо, ну нехай у нас дві такі функції будуть. Y один e в степені k один ікс, y два це в нас буде e в степені k два ікс. Покажемо, що ці дві функції завжди лінійно незалежні. Втім, мені здається, це достатньо очевидна річ. Давайте зробимо так. Ну це, це теж виконується, але додамо ще одну в третю функцію і доведемо, що навіть три функції лінійно незалежні. Це виглядає не так очевидно. Може, можна підібрати коефіцієнти з цими експонентами так, що вийде та експонента, при тому k. К третє. Будуємо визначник Вронського. Визначник Вронського для цих, для цих трьох функцій буде мати вигляд f в степені k один ікс, f в степені k два ікс, f в степені k три ікс. Беремо похідні. Похідна тут буде у нас k один f в степені k один ікс. І беремо другі похідні. Ще буде сплигувати по одному коефіцієнту, буде k один квадрат.
Отак. Обчислюємо цей визначник. Нам треба довести, я хочу довести, що це не нуль. І тоді я скажу, ага, вони лінійно незалежні. Як можна довести? Я скористаюся властивостями визначників, винесу з кожного стовпця відповідно експоненти. Тут спільні експоненти однакові. Вони всі троє вийдуть, і в нас буде e в степені. При перемноженні додадуться їх коефіцієнти. І залишиться визначник, ну досить таки худенький буде визначник. один, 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 ка один, ка два, ка три, ка один квадрат, ка два квадрат, ка три в квадраті. Ну, зрозуміло, цей визначник третього порядку можна обчислити різними методами, навіть методом Саріуса, розкривши за трикутниками. Але я піду трошки іншим шляхом. Я поясню чому. F в степені ка один, ка два, ка три, Х у мене стоїть за визначником, а тут я перший стовпець відніму від другого і від третього. Сам перший залишиться незмінним. ка один, ка один квадрат. Другий у мене стане тут нолик буде. ка два мінус ка один, ка два квадрат мінус ка один квадрат. І третій точно так нуль, ка три мінус ка один. Тепер я можу цей визначник розкрити за першим рядком. Тобто одиничку помножити на її алгебраїчне доповнення. Оцей визначник уже другого порядку. Що я буду мати? Ну, E в мене буде стояти. ка один плюс ка два плюс ка три. А цей визначник, якщо я на нього подивлюсь, нижній рядок можна розкласти на множники. Тут різниця квадратів. І тоді тут перший, останній елемент у мене буде так виглядати. ка два мінус ка один помножити на ка два плюс ка один. ка два мінус ка один, ка два мінус ка один я з другого стовпця і точно так з третього стовпця винесу оцей множник. У мене вийде за визначник ка два мінус ка один, ка три мінус ка один. І визначник залишиться один, один, ка два плюс ка один, ка три плюс ка один.
А оцей вже можна обчислити, як положено обчислювати визначники другого порядку. В цьому випадку ми будемо мати оця ж сама експонента ка два мінус ка один, ка три мінус ка один. А що буде тут? Тут у мене буде ка три мінус ка один мінус ка два мінус ка один. ка один скоротиться, залишиться ка три мінус ка два. Отакий вийшов визначник. Тобто, тобто наш визначник Вронського при різних К ніколи не буде дорівнювати нулю. Не дорівнює нулю, якщо К різні. Ну, а якщо К не різні, якісь співпали, то зрозуміло, це одна і та ж сама функція. З самого початку можна вважати їх різними. Цей приклад можна узагальнити на будь-яку кількість експонент, хіба що вимога, щоб були різні коефіцієнти оці К і Т. І метод обчислення визначника Вронського буде точно такий, хіба що цей визначник буде трошки більший, тут будуть більші степені. Цей визначник цікавий, він має спеціальне ім'я, це визначник Вандермонда. Він ніколи не дорівнює нулю для різних К, а він дорівнює добутку отак от всіх можливих дужок, які збираються всі числа К і Т. Ну, дужок буде побільше, якщо буде більший степінь. Вважаємо, з цим прикладом ми закінчили. І ще приклади. Об'єднавши попередні два приклади, виявляється, можна розглянути лінійно незалежні системи функцій такої y один f в степені kx, y два x f в степені kx, y три x квадрат f в степені kx і так далі, y m x в степені m мінус один f в степені kx. Ця система функцій теж буде лінійно незалежною. Ну, правда, доведення ми не будемо визначник Вронського тут обчислювати, а розглянемо лінійну комбінацію цих функцій. Розглянемо альфа один y один плюс альфа два y два плюс альфа m y m. І це в нас буде що? F в степені kx спільний множник, а в дужках залишиться альфа один плюс альфа два х плюс і так далі, плюс альфа mx в степені m мінус один.
І поставимо питання, коли це може бути тотожнім нулем. Оскільки f в степені kx ніколи не дорівнює нулю, щоб це було тотожнім нулем, треба, щоб оця дужка була тотожнім нулем. А тут у нас стоїть лінійна комбінація функцій, які є лінійно незалежними. Оскільки вони лінійно, ми це про це говорили, оскільки вони лінійно незалежні, то тотожній нуль буде тільки коли всі альфи дорівнюють нулю. А це вже буде означати, що й наші функції будуть дорівнювати нулю тотожно тільки тоді, коли всі альфа нуль. Тобто вони є лінійно незалежними. Функції лінійно незалежні. Останній приклад. Ну, дещо специфічний, ну давайте його розглянемо. Y один буде f в степені альфа х косинус бета х, а y два буде дорівнювати f в степені альфа х синус бета х. Що можна сказати про лінійну залежність цих двох функцій? Ну, побудуємо визначник Вронського, подивимось, що він нам дасть. Перша функція f в степені альфа х косинус бета х, f в степені альфа х синус бета х. Тут похідні. Похідна тут похідна добутку. Альфа f в степені альфа х косинус бета х мінус. Похідна від косинуса дасть нам бета f в степені альфа х синус бета х. Похідна від цього елементу в нас буде точно так альфа f в степені альфа х синус бета х плюс бета f в степені альфа х косинус бета х. Ох, який товстий вийшов визначник. Треба обчислити, що я для цього зроблю. Ну, по-перше, винести треба звідси. З кожного стовпчика я винесу по альфа х, f в степені альфа х. Тоді буде f в степені два альфа х. Двічі альфа х. Залишиться визначник такий. Косинус бета х, синус бета х. Тут у нас кос... альфа косинус бета х мінус бета синус бета х. А тут буде стояти альфа синус бета х плюс бета косинус бета х. Якщо я перший рядок помножу на альфу, на альфа, і відніму від другого рядка, у мене зникнуть оці косинуси в другому рядку і синус.
Помножити на альфа перший рядок, відняти від другого, перетвориться наш визначник на f в степені два альфа х. А тут у мене залишиться косинус бета х так і стоїть, синус бета х нормально. Тут у мене буде стояти тепер мінус бета синус бета х плюс бета косинус бета х. Косинус квадрат плюс завдяки мінусу синус квадрат і бета за дужками. Отже, цей визначник буде дорівнювати бета f в степені два альфа х. Ну і він ніколи не дорівнює нулю. Отже, ці функції теж є лінійно незалежними на всі числові прямі. На цьому все, що я сьогодні хотів вам показати, я показав. Розібрали сьогодні визначник Вронського як інструмент визначення лінійної залежності функцій. І деякі приклади. Не забудьте поставити вподобайчик, підписатися на канал. Може допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під відео. І залишайтесь на ньому. І я буду з вами, Олексій Василенко.